Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, прости, спаси скоріше. Молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. 7 жовтня, першу п'ятницю, маємо свято Матері Божої Цариці Святої Вервиці. Одне одного вітаємо, ті, хто Вервиці шанує, хто їх на шиї має, хто вимовляє щодня. І разом заспіваємо молитву ту, яка була написана славним нашим великим кобзарем. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати пречиста і Божеє військо країну скоріше спасе. Ім'я Пресвятого Бога Отця і Сина і Святого Духа. Благослови вас, Боже, на все святе і Гоже чудо іконою Матінки Божої неустанної помочі за все те, що ви робили і зробите добре і святе. Особливо подяка тим, які помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Най ласка Божа буде все більше з вами, особливо з тими, які є підписниками нашого каналу, лайкнули відео, множать його. У черговому фільмі «Поклик Христа і УПА» вас вітаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська. Традиційно ви знаєте, що сьогодні одні або Путіна проклинають, або щось йому там бажають. Ми кажемо, хай Господь Бог воздасть скоріше за все те, що він робив зле з іншими потворами зла, і хай скоріше до пекла він піде. І, напевне, ви чули, що за цього виродка зла Путіна 2 дні закликав молитися Гундяєв. Дивно, як ще Папа Римський змовчав, цікаво, він, мабуть, привітає, бо у нього це традиційно, ці прогиби, розумієте, як лже папи перед цим виродком зла. Ну і хай скоріше Путін зустрінеться з Горбачовим, бажаємо ми, і разом з ним в ту делегацію йдуть всі гади зла, які його підтримують, особливо з секти Хабаду, і яка хоче все більше робити всесвітню війну, біду, особливо з України хоче робити свій новий Ізраїль. І зробіть стоп-кадр, почитайте це попередження актуальне, що ми чекаємо в ближчі дні зяви лже-Христа і, власне, лжевбивства Лукашенка, якоїсь там загибелі, і нападу Антихриста Путіна не тільки на Україну з рашофашистами, з китайцями, з корейцями, після зяви лже-Христа, а й На Європу і на США. Це неминуче буде, є той тип, власне, який себе пропагує нібито як від Бога. Син він і ніби він сам Бог. І чекаємо всі ті події. Дехто не має сили витерпіти, каже, ви казали, що це ще в минулі роки буде, а чому це не сталося, а то, мабуть, і не станеться. Ну, люди погано знають Біблію, що Господь Бог це слово подібне за пришестя своє давав ще в час апостола Павла. Апостол Павло чекав пришестя Христа, але Бог все відтягував. І я вже вам розповідав не раз за те, не буду повторятись, подивіться попереднє відео мої. Я ж у цьому дні хочу сказати, хто знову сумнівається в правді тих слів, що кажу я, що вони покаялися, тому що події пришестя Христа мають бути тільки в час атомної війни, біди, тільки після встановлення всесвітньої диктатури зла спроби, ось, окупації України. Дехто не вірить, як таке може бути, ще окупація і так далі. Ну, за це йдуть пророчі сни, розумієте, і за це є слова Матінки Божої, і за це мали б говорити священники, закликати, молитись. Ну і нагадаю вам, що є чудо ікона, на якій Ісус має відкрити свої сині очі, і Матінка Божа має подивитись на вас. Це Лебедина називається ікона, яка написана, намальована саме Франківську і саме тим художником, який, власне, у Бога вже святий, який має воскреснути з Тарасом Шевченком, з Божим військом, Степаном Бандерою задля правди і добра ери. Постарайтеся зрозуміти те, постарайтеся, в п'ятницю, наголошую вам, приїхати до нас, помолитись там, де є чудотворні хрести, і запалити лампадки свічі, покаятися, що багато років ви не їхали, коли Божа Мати дала наказ, щоб віра ваша росла, їхати від кожного міста, від кожного села України раз у рік, а особливо ті, хто на Франківщині і сусідній області, раз у місяць, а хто в Франківську, раз у тиждень бути біля Страсного Хреста України при змозі запалити свічку, як нема такої змоги, грошей немає, то поцілувати той хрест. На жаль, люди не вірять ті передання, але є в більшості, але є ті, які вірять, і за їхніми молитвами Бог дає неймовірні чуда. І люди думають, що оця погода така сонячна, це нібито просто так по природі. Насправді це молитви людей тих, що Бог особливо вислуховує їх.
Дякую тим, які моляться, постять саме цей день. Ну а найбільша подяка нашим воїнам, захисникам, які переможно звільняють Херсонську і Харківську, і частково Запорізьку, Донецьку, Луганську області.
І дай Боже, щоб вони втримали позиції ті, дай Боже, щоб більшість з них залишилися живі. Ось знаємо, що буде та ситуація, коли збираються сили зла, коли ми все більше маємо інформації людської, і головне від Бога Божої Матінки, як будуть нападати рашофашисти прокляті з Білорусії, власне, щоб відсікти галичан від Києва, то вздовж Збруча, вздовж колишнього кордону, який був в 39-му році, ви знаєте, там і Волинь входила, частина тоді в Польщу, і Галичина, і Закарпаття, ніби Угорщина, і Буковина Румунії. І захочуть, це їхній давній план. Вони найбільше, як ви знаєте, там москальського пархату, найбільше такий пояс є москальських церков, значить, ті, які не переходять ПЦУ, саме подивіться по карті, де вони саме є, і зрозумієте, що от по тих територіях промосковського того пархату, значить, запроданців Путіна, що керують ними, так званих священиків, насправді офіцерів, які мають всі ті, які в москальському пархаті, значить, як сказала Божа Мати, тайно мають священники, і деякі дяки мають певні звання ФСБ і певну присягу тайну, власне, і певні плани доведення ним, що вони будуть робити. І ці бісові діти. І ще до 7 числа, власне, дня народження Путіна, що ніби сьогодні 70-річчя, насправді є інформація, що йому 72 роки, ну то менше з тим, тому що ми знаємо точно, що він антихрист. Чому знаємо? Тому що Пречиста Божа Мати ще в 1996 році благословила дати в газеті «Поклик», це можна знайти, що в 1998 році 666 помножити на 3, люди побачать, як до Москви має антихрист прийти і з Московії війну вести спочатку проти України, потім проти Європи, і США разом з китайцями він має єднати сили і має робити диктатуру азіатів. Ви знаєте, що по суті та революція так звана комуняцька, яка в Росії була, вона була підкріплена азіатами, яким заплатили великі гроші писаті пархаті, банкіри. Ну і люди самі були тоді, власне, задурені і настроєні проти того царського режиму, проти всіх тих зловживань, які були у тій тюрмі народів Московії, так званій імперії, і хотіли якісь зміни. Але вийшли ті зміни нібито деяким людям на добре, хто був нічим, то став всім, як у них в інтернаціоналі співають. Але більшості Божих людей це було зле. Ну і, власне, було сказано, що той антихрист, і я це перший сказав у світі щодо Путіна в інтерв'ю газеті «Поклик», яка була заборонена саме в тому році, 1998-му, власне, що він постійно буде при владі, але буде діяти через двійників.
Відомо вам, значить, я з Левком Лук'яненком вів перше віче на Майдані 24 серпня 91 року, і Так Бог дав, що я, власне, попросив, бо був дуже стомлений і заснув в машині, з якої була трансляція, в машині Івано-Франківського руху, легковій Ниві, де гучномовці на ній були. І були мені пророчі сни, і тоді, і після того однакові, як Антихриста Путіна з його двійниками будуть судити на Майдані. Антихрист Путін одноокий, він бачить тільки лівим оком, він дуже старий, бридкий. Час від часу Божа Мати показує і говорить, що його час є дуже короткий. Значить, але чудом Божим він живий, тому що Бог все відтягує той час задля того, щоб більше навернення людей було і щоб поповнити військо Боже своє саме тими людьми, родичі, які вірять в пророцтво УПА. Тому що це велика біда, бо в Біблії пише, що коли Бог має прийти, більшість людей не буде вірити в правдиві пророцтва, а буде йти за загалом і буде, мені говорять, що ось у вас там мало переглядів і так далі. Я вважаю, це нормально, розумієте, що мало, тому що та віра, яку від Бога правдиво даю я слово, значить, вона мало популярна, тому що Бог приготував таке, що мало хто вірить. Але коли вже це почне ставатися, тоді люди почнуть навертатися. І, власне, хочу вам запропонувати я новий раз, що ви подивились мою сторінку на Фейсбуці, що ви подивились попереднє відео, постарались зрозуміти, написати запитання свої, що зможу, я відповім. Нині мені був особливий пророчий сон, завтра про нього, дасть Бог, розкажу у фільмі «За пророчі сни», який я раз у місяць вже знімаю тільки 8 числа, і показую вам, як неймовірно сонячний промінь, з якого, власне, була зява Бога і Божої Матінки, сіяв нині на мене, благословляв Господь. На день, коли мати моя дорога до Бога на сонце відійшла, були особливі інші знаки, в тому числі і карта України, сіяюча у чорних хмарах. І, власне, ви бачите це. І що б там не було навколо України зле, пам'ятаємо, що Бог з нами, перемога буде за нами, козаками, і віримо, що вона буде саме цієї осені, хоч Бог відтягує ще ті найстрашніші дні, щоб люди второпали ті слова святі, що я від Бога стараюсь говорити. За молитвами всіх святих, а окремої матері моєї дорогої, що 9 років саме на свято Вервиці, день прокляття Антихриста Путіна,
На світанку померла. І пом'янемо наших героїв, рідних, близьких, і вірмо в їх воскресіння.
І бажаю вам Не ганьбитись тим, що ви є мало віри, що ви не вірите у те, що потрібно вірити добре і святе, і боїтесь говорити за те, що передає Пречиста Божа Мати, за воскресіння не з гробів, щодо сонцехрамів. Четвер пришестя нашого синьоокого Руса Ісуса. Прочитайте 20 главу Откровення Івана Богослова. Тож пам'ятаємо наших героїв, не забудемо їх і не зрадимо героїв ЗСУ і ОУН, і УПА, всіх тих, що були до них. І ці 7 днів я в ім'я Трійці Святої 3 хвилини буду виділяти на те, щоб нагадати вам славні пісні УПА, задля того, щоб ви мали Дух Святий все більше і не зрадили тих, які боролись до вас, бо головні слова про те, що має бути в майбутті, я сказав. Боже вам то зрозуміти і передати іншим, все більше доказати, що ви є Божі правди і добра діти.
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батько у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську 18 серпня 1921 року, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу мою. Слава Україні! Героям слава!